Якщо ви слідкуєте за криптою, ви точно чули безліч історій успіху в крипті. Купив за долар, а продав за 100. Постійно бачите можливості для заробітку без вкладень або з мінімальними символічними сумами. І спостерігайте, як швидко зростає ринок криптовалют, приваблюючи все більше інвестицій. Але чому саме це відбувається і чому індустрія стає такою популярною? Насправді криптовалюта вирішує дуже багато проблем традиційної банківської системи. І одну з них ми спостерігаємо зараз в Україні. З початку війни свої будинки довелося покинути близько 14 мільйонам українців. Уряди багатьох країн та організацій допомагають забезпечити базові потреби біженців, але часто фінансова допомога ускладнюється важким банківським контролем в країнах, особливо для тих людей, хто втратив свої документи. Відправка готівки з України також лімітована задля стабілізації економіки та курсу всередині країни. Саме через існування подібних проблем криптовалюта набирає такої популярності, а не задля фінансових махінацій, як багато хто вважає. Звісно, про криптозбори фінансової допомоги для подолання гуманітарних криз ми вже багато разів чули. Але саме передати гроші постраждалим і забезпечити їх цільове використання в більшості випадків просто неможливе. На жаль, це і сталося в нещодавній катастрофі з землетрусами в Туреччині і Сирії, коли великі суми пожертв було зібрано, але їх цільове використання або переведення в фіатну валюту обмежувались фінансовими регуляціями країн. За ініціативою ООН спільно з криптоплатформою Stellar стартувала тестова ініціатива з метою надання фінансової допомоги в стейблкоїнах. В Україні проект не так важко реалізувати, так як ще до війни наш уряд розвивався в сторону цифрової держави і всіляко підтримував ініціативи з легалізації криптовалют. Тому Україна може стати ідеальним майданчиком для експериментальних фінансових послуг такого роду. Наразі програма стейблкоїнів в Україні випробовується на мікроскопічному рівні, з менше ніж 100 учасниками в містах Київ, Львів і Вінниця. Організація готується до розширення ініціативи до 5 тисяч гаманців в квітні, але це все ще становитиме лише частину кількості внутрішньо переміщених українців. Таким чином, крипта набуває зовсім нового сенсу в Україні. Подібні ситуації підіймають на поверхню проблеми сучасної фінансової системи і дають змогу криптопроектам показати свої можливості в кризових ситуаціях. Тому дуже сподіваюся, що Україна і надалі буде підтримувати розвиток і легалізацію криптовалют, показуючи чудовий приклад для всього світу. Ну а криптоіндустрія, в свою чергу, буде вирішувати існуючі базові проблеми людства. Не втрачайте можливостей заробити на крипті сьогодні і підписуйтесь на наш телеграм-канал КРИПТА UA.